Почнемо з мобілізації резервістів у Росії, яка співпала із проведенням псевдореферендумів на Сході та Півдні на нових окупованих Росією територіях. Ви ж пам'ятаєте, ще пару тижнів тому росіяни та їхні посіпаки, гауляйтери, не збиралися проводити фарс під назвою «Референдум» про приєднання до Росії, але успіхи Збройних сил України так налякали кремлівського диктатора, що він вирішив хоч якось, хоч на своєму папері закріпити за собою захоплені українські землі. Попри те, що і ця анексія не буде визнана світом, і єдине, що Росія отримає, так це нові санкції і ще більшу ізоляцію. Можливо, в Кремлі думали, що росіяни так зрадіють новим загарбаним землям, що проковтнуть часткову мобілізацію для того, аби за ті землі померти на війні. Але великий сход російських резервістів та їх сімей, масова втеча росіян до Грузії, Монголії, Казахстану та інших країн підказує, що фокус два в одному у Путіна не вдався. Підпали військкоматів, акції протесту проти війни і мобілізації на війну з Україною у Москві, Якутії, Дагестані та інших регіонах сутички з поліцією тільки розгортаються, але мають чіткі заклики. У цій ситуації, звісно ж, серед іншого, Україну хвилюють питання, пов'язані із примусовою мобілізацією її громадян в окупованому Криму. За даними представництва президента України, основна маса мобілізованих – це представники корінного кримськотатарського народу. Їхній призов – це намагання Росії знищити у війні нелояльне корінне населення та пов'язати його кров'ю співвітчизників. Аби уникнути призову, багато кримських татар і українців намагаються виїхати з Криму за кордон. Меджліс кримськотатарського народу створив координаційний центр з гуманітарних питань, який допомагає їм у цьому. З нами на зв'язку Юсуф Куркчі, один із координаторів цього центру. Добрий вечір, пане Юсуфе.
Добрый вечер.
И, Юсуф Бей, какие задачи вообще у этого центра? Какими проблемами люди обращаются и чем вы им можете реально помочь?
Наша сегодня реальная помощь заключается в, скажем, предоставлении того объема информации, которая необходима для человека, чтобы он, во-первых, определился, в какую сторону ему двигаться, какие документы ему необходимы, что его ждет после пересечения той или иной границы на территории того или иного государства. С первых дней, скажем, оглашения этой мобилизации начали поступать большое количество звонков, обращений с территории Крыма от наших соотечественников, и было понятно, что необходимо создать такой вот оперативный центр, который бы мог бы содействовать нашим соотечественникам в, скажем, в принятии решения того или иного уровня. А после это вылилось уже непосредственно в практические кейсы на тех или иных пунктах перехода, пересечения границы, то ли это Россия-Грузия, то ли это Россия-Казахстан, но сегодня уже можно сказать, что эта география расширилась и до Белоруссии, и до Литвы, и до Эстонии. То есть люди выезжают в любых направлениях, которые они считают для себя приоритетными и возможными.
А чи можете ви сьогодні так, я розумію, неможливо зараз якусь таку об'єктивну перевірену цифру сказати, як багато цих людей, скільки, ну, хоча б виходячи з того, скільки дзвінків, скільки звернень там на пошту, на гарячу лінію ви отримуєте?
Если говорить, что к нам не будут звонить, и если учитывать, что к нам не будут звонить люди, у которых с документами все нормально и у них нет никаких проблем нигде, то по тем звонкам, которые поступают нам, то это больше тысячи консультаций за эти четыре дня мы уже предоставили, не говоря о том, что звонки как бы мы не фиксируем, а звонки у нас идут в онлайн-режиме, а в чат-ботах, в телеграм-канале, на WhatsApp-канале, на Фейсбуке это уже больше тысячи вопросов-ответов.
Вы всегда можете найти ответ?
Мы всегда можем сориентироваться, как правильно это сделать. Потому как есть вопросы, которые не относятся к компетенции ни одного сидящего здесь на, скажем, на телефонной трубке человека, а в основном, если нету достоверной информации, мы консультируемся и с посольствами, и представителями консульских служб.
Як...
И, то есть э, работа не заключается просто в поднятии трубки и поговорить и снять какую-то психологическую работу провести с человеком, а именно поиск решения, которое облегчит человеку дальнейшее пребывание на территории того или иного государства.
Можемо назвати якісь конкретні такі кейси чи конкретні приклади, які питання ви дійсно вирішуєте, які в змозі? Я розумію, що це в співпраці із Міністерством закордонних справ, з посольствами в різних країнах. Які конкретні речі ви можете вирішити, щоб люди точно знали, що це треба звертатись до вас?
На жаль, сьогодні, скажімо, якщо я просто задекларую не, ну, ті наші досягнення, які сьогодні є, то я розумію, що те, що зроблено в ручному режимі, це не, ніяк не, ну, не допомога. Тому що якщо ми допомогли двом чи трьом родинам, а після, на, після цього, після мого якогось анонсу, скажімо так, до нас звернеться п'ятдесят, то немає впевненості в тому, що ми зможемо і будемо в змозі допомогти оцим п'ятдесяти родинам. Тому що <clears throat> це пов'язано з тим, що наша наполегливість і наше лобі дозволяє нам добитися того, щоб родини пропускали без того пакету документів, які передбачені законодавством той чи іншої країни. А, але це неправильно, і ми зараз працюємо над тим, щоб от той режим, який сьогодні існує, він був пом'якшений, щоб відсутність у дитини, яка там народилася після дві тисячі чотирнадцятого року, будь-яких українських документів не було перешкодою для того, щоб, скажімо, прикордонні служби того чи іншого держави робили, ну, робили з цього причину не пускати, не впускати цю родину до країни.
Тобто найбільша проблема, якщо я правильно розумію, це до-, довести, навести докази того, що ця людина є громадянином України і її діти.
Ні, там недостатньо цього доказів, і докази просто, знаєте, в такому вербальному плані вони не приймаються. Там працюють інші аргументи, інші домовленості. Документ про свідоцтво про народження, виданий на території окупованого Криму, то більше ніякого, ніяких документів немає, то цю дитину відмовляються пропускати. Ну, ми маємо дуже багато кейсів по Грузії, це найважчий напрямок сьогодні.
Мгм. До вас звертаються тільки потенційні люди, яким загрожує мобілізація, чи зараз з Криму їдуть всі, хто може виїхати? Є, от є, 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 яке відчуття є?
Ну, є розуміння того, що більшість, які виїжджають, це люди, які мають велику вірогідність попасти під ці граблі мобілізації.
Дуже важке питання зараз, Юсуф Бей. Ми бачимо акції протесту в різних регіонах Росії, ми бачимо підпалення військкоматів, ми бачимо акції протесту на вулицях і в Дагестані, і в Якутії, і в столиці Російської Федерації. Цих протестів немає, ми не бачимо їх в Криму. Чи протест мешканців Криму, громадян України, українців, кримських татар в тому, що вони просто виїжджають? Чи є інші причини?
Якщо мою суб'єктивну, скажімо, точку зору взяти, то я так розумію, що всі ці протести, які на територіях, вказаних вами, вони теж не мають масовий характер, вони поодинокі і більше ніж одного, там, я не знаю, одної акції протесту в Дагестані чи одної акції в Якутії, більше ми прикладів не, не можемо привести. А те, що стосується Криму, то на сьогоднішній день, скажімо, Сила, яка могла б сьогодні просто стати якимсь локомотивом для організації цих протестів, вона в Криму відсутня. І для, для всього цього в Криму проводилася така от ціленаправлена робота, щоб показати, що будь-який супротив буде закінчуватися сроками дуже великими. І, напевно, це є, скажімо, плід тої роботи окупаційної влади, яка вже більш ніж вісім років в Криму проводила цю системну роботу.
А до вас, чи є випадки звернення до вас людей, яких вже мобілізували? Що ви їм радите?
Ну, відверто скажу, що я не спілкувався напряму з людьми, які вже мобілізовані. Я можу сказати про те, що є знайомі, друзі, там брати, сестри, які говорять про те, що когось з їх з рідних мобілізували, вони знаходяться там-та, там-та, але е, що робити і що їм, яким чином їм там далі себе вести, ну, це не говориться в прямому ефірі.
Але можливість проконсультуватися у юристів є у них така, да? Надається можливість.
Ну, якщо будуть такі звернення, ми індивідуально до кожного будемо підходити.
І питання, яке не стосується цієї теми, але воно дуже стосується політики державної. І в мене скоріше до вас питання, як до колишнього першого заступника міністра а, Міністерства з реінтеграції тимчасово окупованих територій. На ваш погляд, тепер уже експертний погляд, так? А наскільки адекватно зараз працює Міністерство з реінтеграції тут, чи в той бік іде зараз політика деокупації, чи достатньо вони роблять для того, щоб мати бодай комунікацію із тимчасово окупованими територіями, в тому числі з нашими громадянами, які знаходяться в Криму і яким сьогодні загрожує мобілізація, яка торкається в першу чергу кримських татар на сьогоднішній день, за запевненнями представництва президента України в Криму?
Я не можу похвалитися, скажімо, будь-яким рівнем такої співпраці за ці чотири дні. Ми, ми були би щасливі, якщо була б така підтримка з боку держави, але поки що говорити про те, що ті, скажімо, альтернативні рішення, які ми пропонуємо і хочемо довести до всіх гілок влади, у нас не дуже виходить, і поки що це працює в такому ручному режимі на власних якісь там домовленостях, на власних зв'язках і на рівні консулів, і на рівні консулів іноземних держав. Тому говорити про якусь політику на сьогоднішній день нема можливості що оцінювати.
На жаль, немає такої координації, так, зрозуміло.
На жаль, немає.
Дякую дуже. Це був Юсуф Куркчі, координатор координаційного центру із гуманітарних питань Меджлісу кримськотатарського народу. Продовжуємо наш випуск.